Презентація одноденної виставки пройшла у залі, де все говорило про Тараса Шевченка. Фото, репродукції його картин, марки, малюнки дітей до творів поета. Науковці радо розповідали про неймовірно важливу книгу, написану генієм нашої нації, якою українці мають повне право пишатися.
Книга ця направда велика, і вона знаменита в усьому світі. І ми, українці, пишаємося тим, що ми дали світові таку неймовірно важливу безсмертну книгу. На сьогоднішній день Кобзар тільки в Україні видрукований більше 10 мільйонів наклад. А ще цікаво те, що Кобзар переведений на більше ніж 100 мов народів світу. І більше ніж 100 мовами народів світу він поширений в усьому світі, і про нього знають. І знову ж таки, власне, із-за того, що ми пишаємося нашим Шевченком, і те, що його знають у всьому світі, пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку ми можемо знайти теж по всьому світі.
Вихід першого Кобзаря, навіть урізаного царською цензурою, подія величезного літературного і національного значення. У факсимільній копії, що є точною копією оригіналу Кобзаря, вісім творів. Поезія «Думи мої, думи, лихо мені з вами» стала своєрідним епіграфом не тільки до цього видання, але й до усієї творчості Тараса Шевченка. Назву ж збірці дав офорт на початку книги за малюнком Василя Штенберга, на якому зображений народний співак із хлопчиком-поводирем. Допоміг видрукувати перший Кобзар Євген Гребінка. У світі збереглося лише кілька примірників цього видання.
Вона абсолютно точно відтворює саму першу книгу. Тобто тут видно всі особливості і написання літер, і ті літери, яких у нас нині вже немає, і яті, і єри, вони тут є. І з моменту виходу з цієї першої книги його стали називати Кобзарем і так називають до сьогоднішнього дня.
Кожне видання Кобзаря має свою родзинку. В одному розмістили портрет автора, в інших – спогади друзів чи ілюстрації до творів Шевченка. Закордонне видання Кобзаря 1876 року цінне тим, що оминуло цензуру.
Видруковано воно в Празі у 1876 році. Перед тим з'явився двохтомник у 1867 році, а ось ця книга теж вийшла в двох томах. Вона неймовірно цікава і неймовірно важлива. Це перше закордонне видання Кобзаря. І крім того, це перше безцензурне видання.
Всього Кобзар у дореволюційній Росії видавали 34 рази, а за кордоном 28 раз. Лише чотири видання є прижиттєвими.
Взагалі всіх прижиттєвих видань, надрукованих за життя Шевченка, було чотири. 1844 рік – це так званий Чигиринський Кобзар. До його складу, крім перших восьми творів Шевченка, увійшла ще поема «Гайдамаки». А ще